Привіт! Ви на каналі Остап Челендж, мене звати Остап.
І ви на каналі ще TheBrianMaps 3, і з вами Олег. Ну та.
Строго, це моє перше відео, я ще не знаю навіть тактики Ютубу, так що
Та.
сьогодні ми будемо
Але він багато ігор знімає. Ага, багато. Ми сьогодні будемо показувати, коротше, відео про, ну, як ми проводимо цю неділю.
Так, ми в неділю проводимо ще клас. Найсу.
Ставте лайки.
Принаймні у нас вітерець, тут бачите, в капюшоні все одно холодно.
Тут, але холодно, хмарно, вот.
Хмари летять як.
Ну, зараз я буду показувати, що тут є. Дивіться. Дивіться, тут можна повішатись.
Тут ще хтось вісив, що видно вже занадто грубий був.
Вот, тут колись була зберігачка. Тут було колись, ще тоді був готель теж. Це вже дуже старе таке. Все таке.
Тут все було закрите, навіть дуже сильно.
Куріння вбиває.
Я, звісно, вибачаюся, може шуміти вітер або сильна музика, тільки ми не можемо відати такі.
О, дивіться,
Тут ще один. Ніхуя.
Та, ніхуя, ну тут дядьки сидять, ми не будемо тут заходити.
Пияки.
Зараз будемо кататися. Давай, сідаємо. Ай,
Сідай, катати, певно.
Тут так класно, ну тут неймовірно. Але ми не знаємо, чи ви ще знайдете цей городок.
Хоч це і мій перше відео, але той, хто на мене підпишеться, будь ласка, скажіть, як взяти партнера, щоб мені платили гроші за відео. Будь ласка, скажіть.
В коментарях.
Так, в коментарях.
Неймовірно.
Але той, хто підпишеться.
Так, той, хто підпишеться.
Будь ласка, підписуйтесь на мій канал.
Той, хто не підпишеться, я його приб'ю. Так, приб'ю його.
Приб'є. Він зі свого телефону вас приб'є.
<laughs> Ну, коротше, пішли ми ще вам не все показали, ми маємо ще середину всьої хатки показати баби Ягі. Там і ще по лічку. Пігнали! Видно стародавнє. Ну, ми не можемо. О, дивіться, який краса. Конечко.
Я зупинив відео.
На-на-на. Вот ще тут вон наші шашлички, там є собака, тут теж там хтось на кришу.
Все спочатку.
А там привид був. Ну, підписуйтесь на мій канал, тут пам'ятайте, я вас